Я Калугіна Людмила Костянтинівна, ну, зараз пенсіонер, <laughs> а все моє е, життя наповнено і роботою, і, і всім самим гарним. <laughs> Так що я довольна своїм життям.
Розкажіть трошки про свій внесок в Кременчук, як кажуть.
В Кременчуці я з'явилась в сорок п'ятому році, після того, як пережила одну світову війну, Другу світову війну. В сорок п'ятому році, в листопаді, ми приїхали. Місто було розрушене, в руїнах. По мосту, по якому ми йшли, він був раніше розрушений німцями і зроблений з таких дощечок, ви знаєте. І один такий маленький кулі зустрів нас, нашу сім'ю, на вокзалі. Невеликий скарб наш положили на цю тележку, маленького братика в газетках, бо було холодно, газетки, одіяльця. І ми, я, моя, і мої дві сестри ще чимчикували за цими повозками. Ну, прийшли, прийшли в Крюков. Глиняна хата, у відчима мама ждала багато, його довго ждала і приготувала наречених. А тут відчим троє не своїх дітей привіз і вже одного свого. От. Отак. Його мати була дуже незадоволена, в хаті не було навіть світла. От каганець горів, кинули нам на пол таку е, якусь тряпчину, і ми там троє дівчаток уляглися. Ну, потім були всякі неприємності з цією бабушкою, ну, потім все уляглося. От. В п'ятдесят третьому році я закінчила дев'яту школу в Крюкові. Дев'ята школа, російська школа була, бо ми приїхали з Росії. В школі в мене була улюблена учителька Віра Михайловна Яковенко. Чоловік її теж був мовник, українську мову викладав, а вона російську. Боже, яка вона красива була. Я в неї була ну просто Так влюблена, що не знаю. І вона мене полюбила. Вона коли зустрічала маму, припустимо, на ринку і каже: ну, ваша Люсенька, ну, Любов Орлова, ну, дивиться на мене своїми голубими очима. В общем, у нас така була любов між собою, я не знаю. От. Потім я любила дуже читати. читати. От мені батьки, ну, забороняли читати багато, зір буде поганий, все. А я заховаюсь під, під одіяло і читаю, і, і день, і ніч читаю. І е, закінчила я цю школу і поїхала вчитися знову в Іваново, своє місто, де я народилася, е, на факультет іноземної мови в педінститут, педагогічний інститут. От. Там п'ять років провчилася, одержала направлення в Хабаровський край, ну, диплом получила і направлення в Хабаровський край. Знову приїхала в Крюків і в цей же день пішла на танцмайданчик з сестрою. І побачила там на танцмайданчику свого бувшого однокласника Калугіна Константина, Костянтина Калугіна. Дивлюсь на нього так через площадку і думаю, ну, який, якось він на мене схожий. Ну, він чернявий, зовсім не схожий, але мені ось щось так показалось, що він на мене дуже схожий. Ну, він мене побачив, звісно, завітав, запросив на танець і провів додому, і ще раз, і ще раз, і ще раз. Ось <laughs> він, мій чоловік. От Константин. У мене батько Константин, чоловік Константин і внук Константин. У нас Константинів багато. От. І потім каже, ну чого ти будеш туди їхати, в той Хабаровський край? Ти ніколи не побачиш свою родню. Тому що, по-перше, це далеко, по-друге, це дорого. А самоліт, там, цей літак коштував, я не знаю, не зовсім з нашої точки зору. Ну, яка різниця? <clears throat> От. І мене там чекали першого серпня вже оформлюватись на роботу.
От. Ну, Константин мені ще в школі подобався. Ми сиділи, він мене на два роки е, старший, але він був в окупації, бо Крюков, Кременчук були в окупації, і школи не працювали. І ми опинилися в одному класі і за одною партою. Він мені подобався. Потім він пішов в ремесленне училище, от, і потім, як виріс, він ще більше мені сподобався. І я сказала, ну, я згодна за тебе вийти заміж. Ми прожили разом п'ятдесят один рік. Була, було золоте весілля, тут десь є золоте весілля наше було. От. У нас двоє діток, двоє дітей, дочка і син, шестеро внуків і троє правнуків. І слава Богу, він дожив до всіх, всіх побачив. Але вже п'ятнадцять років, як Константина немає. Я сама. Ну і взагалі живу сама. Всі пороз'їжджались, повилітали з рідного гнізда. Я живу сама, е, так називаємому німецькому домі, всі його знаєте, е, в Кременчуці, в трьохкомнатній квартирі. Сама готую, сама прибираю, е, сама хожу в магазин, і в аптеку, і в музей, <laughs> і кругом хожу.
От ви одружились з ним. Куди ви пішли працювати у Кременчуці?
Я, оскільки я одружилася, то не поїхала в Хабаровський край. І перший рік я працювала у шостій, нині двадцять дев'ята школа. От, там учителька пішла в декрет. І я на заміну там працювала. Дуже сподоб... Я з шостого по десятий клас вела англійську мову, і дуже я сподобалась десятому А класу, тому що в школі вже вчителя були старенькі такі, а тут молода вчителька прийшла, на перервах волейбол з ними, там на стадіон ходила з ними, всі вони дуже мене полюбили. І з, з тих пір, як тільки десь щось відмічають, якийсь там свій ювілей, ювілей там, то вони мене завжди приглашали, завжди приглашали, запрошували.
От. Ну, закінчився учбовий рік. Куди йти? При вагонному заводі був філіал Московського політехнічного інституту. Вечірні заняття були. І мене при, туди запросили. Я стала там викладати німецьку мову, бо англійську вже прибі... У мене основна англійська, німецька друга мова, але вже англійська була зайнята посада, і я німецьку мову викладала. От. Ну, а потім е, став в городі свій вуз організувався. Це Полтавський інженерно-будівельний інститут. І я там була, це був факультет загальнотехнічних дисциплін. Факультет хімії, фізика, математика, там іноземний, от таке. От. А потім студенти йшли по своїх спеціальностях, ну, куди там другі міста, Харків, там політехнічний. От. Потім ми стали ХАДІ, Харківський автодорожній інститут. Ну, недовго, недовго. А потім ХПІ, Харківський політехнічний. І вже із ХПІ виріс наш рідненький університет імені Остроградського. В цьому університеті я пропрацювала тридцять три роки. тридцять три роки. Уже багато років я на пенсії. От.
А загалом скільки пропрацювали педагогіки?
сорок років. Бо я от два, два роки там вечірні, туди-сюди, і п'ять років вважається інститут. Тоже ж п'ять років. Ровно сорок років я пропрацювала. Рівно. <clears throat> От. Я працювала при Володимирі Єлісеєвичі Маслові. Тоді був ректор. Цього ректора я, ну, один раз бачила, коли запросили на тридцятиріччя кафедри іноземних мов. То я його побачила. А взагалі я дванадцять років була завідуючою кафедрою іноземних мов. А, і одночасно шість років голова профсоюзного комітету, профспілки. От. Ну, за цей, за цей час кафедра, ну, при мені виросла до дванадцяти чоловік, а Як профспілка я завжди любила працювати з людьми, завжди всіх поздоровляли, які там ювілей або просто день народження. Якось дуже по-людськи відносились. Зараз профспілка не працює. Я щось звернулася, а кому я там надо? Ні, ніхто. От. Ну, це таке. Взагалі це не важно. Ну от, пропрацювала там багато. Їздили ми на екскурсії, коли я була председатель профкома, в Волгоград потягом їздили, в Чигирин їздили автобусом, в Кишинів їздили потягом. От, багато таких місцевих екскурсій там кругом. Ну, якось я любила так трошки, щоб люди відпочили, щоб трошки активізувались, якось друг друга побачили. От. Так що, ну, я взагалі задоволена своєю роботою.
Ви можете назвати когось відомих випускників ваших?
І учеників,
Да, учеників, студентів, хто відомий? Кого ви відомого навчали?
та <laughs> студентів було багато. Ну, наприклад, Кузьмін Євгеній Олександрович, він був в нашому, раніше називалось як, промишлений сектор в городі. От. Хто ще там такий відомий? Та всі, всі начальники вагонного заводу, всі в мене вчилися, там Матвієнко і, я не знаю, так просто, якби трошки подумати, то можна було е, згадати прізвище, а так всі, всі мені відомі, всім я відома. У мене військовий був зять.
Зять, да? А ви можете?
Він загинув, да, він загинув е, у минулому році, двадцять третього січня, під Куп'янськом. Налетів, він їхав на воєнній машині, налетів, е, этот, ну, це ж як їх називають, да, да, і это, бросив снаряд, і таким чином Загинув Ігор, Ігор Калугін.
Дрон.
Ховали тут, привезли. Залишилось двоє діток. Людмила сейчас, донька старша його, в Словакії. Людмила. <clears throat> Вот. У нее чоловік посол від України. Це Ігоря дочка. А син тут известный танцор в городі. У нього е, групи, де він веде танці. От. Це, це, я забула, як це називається общество, яке знаходиться е, напроти е, церкви, напроти головної церкви, там, там, де була трикотажна фабрика, от там його місце роботи. От зараз він в Словакії гостить у своєї сестрички. От. Старші мої внучки, одна в Києві живе, друга під Києвом, Боярка. От. Сьогодні вони приїжджають до мене на ювілей. Вони організували мені е, зустріч, е, ну, своєї родинна така зустріч, е, як він називається, Ахтамар, в Ахтамарі. От. Ну, всі мої ювілеї там були. От, синок допомагав, а зараз внучки: "Бабушка, ми хотим тобі так". Кажу: "Та не надо, у мене нема настроєння". "Та о чому ти говориш? Давай, давай, давай". Ну, в общем, завтра ми будемо в Ахтамарі. Просто родинне таке свято. На святі, крім родичів, Еми Шушпанової сестра Луїза, це бувший директор цього музею Шушпанова Ема Георгіївна. А у неї сестричка молодша. Ема померла сім років тому. Ми з нею дружили, учились в одній школі, десять класів закінчили в одній школі, в дев'ятій. Потім весь час дружили. Так от Луїза буде як подруга моя, бо всі останні подруги померли мої, я поховала. От. Із всіх моїх родичів тільки бабушкина сестра дожила до дев'яноста одного, а так всі померли раніше. Як я дожила до такого? Ну, ніякого секрету немає, я не знаю. Я просто спокійна людина, ем, нікого не обіжаю, нікому не заздрю. Ем, Ніколи не увлікалась алкоголем. Завжди любила свою сестру, своїх дітей і сестер, а їх у мене було п'ятеро сестер. От брата немає, і одна сестра два роки тому в Ярославлі померла. Ну, а так всі живі, слава Богу. Вот. Ну, не знаю, може, Господь мене любить, не знаю, чого я так. Но я себе почуваю, треба сказати, не на дев'яносто років. Понимаете? Вот, ну, вроді мені як шістдесят п'ять, може. Да. І коли я, хто мене, хтось питає, там, скільки вам років, а скільки ви дасте? Ну, може, сімдесят є. Кажу, спасибі за комплімент. <laughs> Які шістдесят, які сімдесят. Ну, в общем, отак.
Якийсь, якийсь...
Цікаві моменти буває, бувають.
Ви дитиною пережили Другу світову війну. Зараз вимушені жити знову під час війни. Що ви скажете? Це вам якесь ще випробування в житті, от що ви м, дві війни зачепили?
Да, да. Ці дві війни мені важко було і пережити, і переживати. Тому що мені було шість років, коли розпочалась Друга світова війна. Батька забрали на другий день на аеродром, і там навчали десантником. десантником. От. Він загинув у Литві під Вільнюсом в сорок третьому році. От. <clears throat> І похований в братській могилі. Батька, батькові було тридцять три роки, возраст Христа. От. Ну, нас залишилось троє дівчат, три дівчатки. Я старша, Галя на полтора роки молодше мене і Надя на п'ять років. От. Ну, німці робили на наліт своїми бомбардувальниками на Іваново. Но Іваново – це мануфактурний край. І вони думали, що буде бліцкріг, і вони одержать це місто до себе, заберуть. Але от я зараз можу воспроизвести гул оцього бомбардувальника, як він летить, а ми вибігаємо з дому, Е, якісь торбочки там щось несем, бо Надя малюсенька була, там то молочко, то то з мамою бігали в окопи. Раніше в окопах е, ховалися. От, недалеко від дому. Ну, потім батько загинув. Мама сподобалась одному українцю, який з України. Він довго жив в Лі... тоді в Ленінграді. От, і він запропонував їй одружитися. А вона каже: Ваня, я не можу з тебе щось скрити, тому що у мене троє діток уже, три дівчинки. А він каже: так це ж хорошо, а вдруг у нас дітей не буде? А це тут, тут уже готові дівчата. От. Хороший був, добрий такий відчим. Він сказав: Ліза, ми повинні їм дати вищу освіту всім, щоб вони не обіжались на свого відчима, я хочу, щоб вони всі одержали вищу освіту. Так це і вийшло. Ми всі одержали вищу освіту. От. Коли приїхали в Кременчук, він руїни, руїни, руїни. Зараз, слава тобі, Господі, дай Бог, щоб ця війна не порушила це гарне, красиве місце. Я люблю наш Кременчук. Я тут довго, із своїх дев'яноста, я тут сімдесят п'ять років живу. Я люблю мову, я люблю Кременчук, люблю взагалі нашу зелену, красиву Україну. Колись моя внучка каже: бабушка, ми поїдемо в Єгипет, може, і, і ти хочеш з нами поїхати? Ну, це, може, вісім років, десять назад, я не знаю. Я кажу, хочу. Ну, вони пішли оформлювати документи. Вона каже, з нами бабушка. А скільки бабушки років? Стока. Вони кажуть, та ви що, та ви страховку заплатите більше, як путівку, тому що це треба оплачувати, а не дай Бог груз двісті, це все оплачується. Я відмовилася, відмовилася. Коли вони приїхали з Єгипту, і Аннушка моя внучка каже: бабушка, ти молодець, що ти не поїхала. Краще нашої квітучої зеленої України ніде немає. Одні піски, одні верблюди, і, і нема нічого там хорошого. Ну, ну чого б ти поїхала? Ти молодець, що не поїхала. Я, я довольна була. Вот.
Ну, а ця війна, ця війна мені, звісно, ну, дочка в мене є тут, в, в Кременчуці. Внуки всі порозліталися, хто в Києві, хто під Києвом, хто де. Дочка і один внук. Тут у мене Костік, Константин, танцор наш. Він їздить на всі змагання, десь там завойовує призи. От. Ну,
Що б ви побажали кременчужанам, м- мешканцям цього міста, яке ми зрозуміли, що ви дуже любите?
я, да, я побажала всім, всім нам і їм, кременчужанам, і, і нам всім миру, миру, сталого миру. Бо всі люди вже стомилися від цієї проклятої війни. От, ну, я не можу сказати, що я роблю з телевізором, коли показують Путіна. Я просто не хочу це на камеру казати. От, а взагалі я його ненавиджу.